Всім добрий вечір. Ось ми бачимо другий вихід е, з Сергієвої пустині. І бачимо, що тут вже чисто. І ось тільки що ви бачили, що тут лежало отут два згнивших таких бревнишка, то ось ми їх відкинули ось сюди, на бревнозвалище. Ось воно. Одне і друге. Ось ми тільки що з Дімою це зробили, бо знімати ми це не могли, бо руки були зайняті. Так що ось вам загальний вигляд. Вже значно краще, але ми бачимо, скільки ще дерев повалено. Ви пам'ятаєте, як був буревій, і під цей буревій було откровіння, що буде війна у двадцять другому. Десь в мене все це записано в якомусь з роликів. Так що, бачите, все Господь дає свої знаки. Всім бажаю гарного вечора і провести з родиною час. На все добре, з вами був Сергій Голосіївський. Сьогодні в нас вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року.